Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Продовжуємо розказувати про натуральні підгодівлі, які не тільки зміцнюють розсаду, але і рослини від таких підгодівель отримують додатковий захист від грибка, цвілі та чорної ніжки. В попередніх відео я розказувала вам про приготування добрива з деревного попелу та бананової шкірки. Сьогодні я розкажу слідуючу чудо-підгодівлю, яка край необхідна нашим рослинкам. Перед вами ось сорт Ренет. Ви бачите, яка міцна дуже рослинка. Також сорт цей далі в нас є також Ренет, дрова. Це низькорослі сорта детермінантні. І ви бачите, що ці рослинки, дивіться, які сформували кореневу систему. Коренева система повністю розвинена, і ми не тільки бачимо по таких томатах низькорослих, бо зазвичай низькорослі томати, вони не витягуються, їхня структура така і природа така, що вони такі приземисті томати. Але якщо взяти навіть і перчик, то подивіться, яка красиво розвинута коренева система. Ми всі цій розсаді, яка перед вами, ось у нас є бананові ноги, любимий наш томат. Також видно, яка сильна коренева система у даної рослини. Перед нами також ось є рожева перлина. Ви також можете звернути увагу, що також тут є дуже сильно розвинена коренева система. Також хочеться, ніяк не можу минути і цей перчик. В принципі, усі перчики і баклажани мають таку сильну кореневу систему. Що ми зробили з цією розсадою? Уже вся ця розсада у нас пройшла дві основних підгодівлі. Ми перці баклажани підгодували добривом 13-40-13 і другий раз 20-20-20. Що це означає? Що ми дали велику дозу фосфору, це і завдяки отриманому цьому фосфору і має перці і баклажани таку міцну кореневу систему. Для наших томатів ми підгодували їх два рази монофосфатом калію. Але і цих два рази наші рослинки отримали бурштинову кислоту. Як ми підгодовували, в мене є попереднє відео, я дам ссылку. Але чому я так довго розказую? Можливо, хто в нас є підписником, то це все бачили і їм не цікаво. А для нових глядачів я це все розказую через те, що основні підгодівлі для даної розсади ми всі зробили.
Тепер слідуюча підгодівля основна має бути за кілька днів до висадки у відкритий ґрунт. І весь цей час рослинка буде розвиватися у цьому, наприклад, півлітровому стаканчику. І, звичайно, цієї ґрунта і цих поживних речовин, які є в цьому ґрунті, замало для цієї рослинки. І так само і для перчиків, і для баклажанчиків. Тому необхідно нам наші сіянці, нашу розсаду підгодовувати. І ми надалі хочемо підгодовувати тільки органічними добривами. Аж дамо їм підтримку, я говорю, аж перед висадкою в ґрунт. То що ми робимо? Ви бачите, що в минулому відео ми показували, що ми підсипали деревним попелом 50 на 50 із піском і із поливом. Звичайно, поживні речовини з деревного попела, вони опустяться в ґрунт і наша розсада отримує підгодівлю. Також деревний попіл являється і бореться з різними грибками і бактеріями. Але це все було в минулому відео, я також дам ссылку. На що ми сьогодні звертаємо увагу? Яку ми сьогодні маємо вам розказати, продемонструвати ще одну підгодівлю, яка допоможе нашим рослинам також стати міцнішими, краще рости і в майбутньому краще і сильніше цвісти. Добриво для розсади, воно і захищає її. І ця підгодівля, я сьогодні вам розкажу, це лаврова підгодівля. Лаврове підживлення для самої розсади, воно дійсно здатне здивувати. Стебла розсади після підгодівлі стають потужними і міцними. І ви розумієте, що завдяки оцій лавровій підгодівлі підвищується імунітет рослин, а ґрунт отримує додатковий захист від грибка, цвілі і чорної ніжки. Річ у тому, що лист саме лавра має антисептичні та антибактеріальні властивості. А крім того, ще й він дуже багатий вітамінами групами В, А, С, а також містить калій, магній, кальцій, фосфор, залізо, натрій, цинк. І нарешті лавровий лист, він багатий оцтовою мурашиною кислотами, які надають відмінну стимулюючу дію на рослинах. І все це робить нашу розсаду міцною, дужою, сильною. І лаврова підгодівля, звичайно, являється дуже відмінним добривом для нашої розсади.
Також лавровий лист при пересадці, якщо ви будете проводити пікірування томатів, то такий середній листочок лавра, пів листочка можна подрібнити і додати на такий півлітровий стаканчик, перемішати ґрунт і посадити рослинку. І це дасть силу рослині, і вона буде міцна і дужа. Також ця лаврова підгодівля підходить для любих рослин. Що ж нам треба зробити, щоб приготувати лаврову підгодівлю? Ось перед вами ви бачите літровий бутлик, це літрова баночка. Ми на цю літрову баночку беремо 4 лаврових листочки, середніх 4 лаврових листочки. І заливаємо одною літрою теплої, близько десь 70 градусів води. Даємо, накриваємо і даємо настоятися протягом 3-4 годин. Потім відкриваємо і водичка остигає. Коли водичка остигла, от вона вже і готова для підкореневого, і для надкореневого підживлення. Тобто ми можемо її поливати, наші рослинки, і можемо оприскувати. Поливаємо ми акуратненько, набираємо, така для нас є спеціальна маленька спринцовочка, і покриваємо, поливаємо на зволожений легенький ґрунт по краєчку, для того, щоб на корінь розсади не попадала наша настояночка із лаврового листя. Корінь, ви знаєте, завжди має бути помідорки сухий, а полив має бути по краю самої розсади. І ви вже побачите за кілька днів, як зміниться листочки вашої розсади, як ці листочки вашої розсади позеленіють, і корінь, саме головне, буде міцним, міцним і дужим. Ви подивіться, яка міцна коренева система і який міцний стовбур. А це все те, що ми маємо кожний полив проводити з різним добривом. Сьогодні ми настояночку зробили із лаврового листя, і також у нас ми минулий раз зробили настояночку із бананової шкірки. Я розказувала, що дуже полюбляють перці, баклажани та і помідорки полюбляють настоянку з бананової шкірки. Ви бачите, ми бананову шкірочку подрібнили, залили теплою водичкою, вона може настоюватись і сутки, двоє-троє, потім процідити і доляти до цієї ємності. Ми відкинемо бананову шкірку і долиємо водичкою. Це буде готова уже суміш, якою можна поливати наші рослинки. І якщо ми так будемо проводити, я буду вам в кожному відео наступному розказувати, які ще можна органічні зробити підкормки для нашої розсади, і ми отримаємо з вами міцну дуже розсаду. Я всім вам бажаю скористатися порадами. Якщо вам ці поради є корисні, ставте лайки, не забувайте. Вам не важко, мені приємно. І з вашими лайками зможе більша кількість глядачів, наших огородників побачити дане відео. Дорогі друзі, я бажаю вам усім міцної розсади, а в майбутньому гарних урожаїв, хорошого настрою і хай все у вас буде гаразд. До побачення, до нових зустрічей!